Комунальна галузь потребує кардинальних змін, і це відчуває на собі майже кожен українець. Ми сплачуємо гроші, але не знаємо, куди, на що вони йдуть. Існують певні сумніви і в визначенні тарифів. Чиновники кажуть, потрібні додаткові кошти, та чи врятують вони ситуацію з огляду на корумпованість системи? Тож, за рахунок чого відновити застарілі комунікації та запровадити енергозберігаючі технології, та чи варто очікувати на комунальну шокотерапію, з'ясовуємо сьогодні із нашими гостями. Сьогодні в студії директор департаменту житлової політики Мінрегіонбуду Віталій Шаповаленко, міський голова Вінниці Володимир Гройсман, міський голова Житомира Володимир Дебой, народний депутат України фракція НУНС Олександр Клименко, народний депутат України фракція БЮТ Володимир Бондаренко, заступник начальника головного управління житлового господарства КМДА Володимир Баженов, експерт Інституту енергетичних досліджень Юрій Корольчук, екс-міністр з питань житлово-комунального господарства України Олексій Кучеренко, народний депутат Верховної Ради України у 2010-2012 роках Віктор Матчук, голова громадського об'єднання Комітет енергетичної незалежності України Іван Надєїн, голова правління ОСББ Велика Житомирська 27 Олег Кий, лідер Загальновоїнської спілки України Олег Калашников, кандидат в народні депутати України, член Нацради з питань створення та забезпечення функціонування ОСББ Тетяна Монтян та голова правління Центру досліджень місцевого самоврядування Володимир Бригілевич. Я вітаю гостей студії. І хочу зазначити, що генеральний інформаційний партнер нашої програми – газета «Бізнес». А зараз, як завжди, на початку нашої програми...
Є, ми так скоро без штанів будемо, але в Олімпіадах.
Ми знову повернулися до питання грошей. Пан Калашников, вибачте, я хочу залучити людину до дискусії.
Бо без них нічого не зробиш.
Величезним задоволенням хочу сказати, що, безумовно, фахівці, які зібралися в цій студії, вони мають рацію. Безумовно, Андрій Іванович зараз дав дуже потужний меседж в другій частині свого виступу. Але, шановні, давайте почнемо з того, з чого починали. Є держава Україна. І не може Вінниця в Україні стати окремою кулею, чи Житомир. Це держава. І Київ – це не город мафії. Якщо кажуть про якусь комунальну мафію, хотів би побачити хоч одну заяву в прокуратуру, тільки конкретну. Ми, на жаль, на сьогоднішній день дуже публічно робимо такі речі, які не відповідають нормам діючого законодавства. І я вам хочу сказати, Олег Калашников, сьогодні мені дуже приємно підкреслити, що саме Київ, Святошинський, Оболонський райони, вони саме і демонструють, що реформи в державі відбуваються, і уряд працює, і влада працює. І дуже не хочеться сьогодні відчувати завантаження країни додатковими політичними піар-технологіями. Сьогодні є країна, в цій країні є громадяни.
Кожен громадянин хоче відчути заботу. Я нічого не маю проти виступів, які зробили колеги. Але, шановні, давайте скажемо таким чином. Якщо ми живемо в державі, у нас є державна влада, і комусь не подобаються реформи, йдіть до влади і робіть разом з владою реформи, які вам будуть подобатися.
Ну, добре.
Я не можу зрозуміти, чому сьогодні кажуть про те, що не відбуваються реформи на державному рівні, чи вони якісь неякісні. Якісні, послідовні. Я хочу, щоб кожен громадянин сьогодні зрозумів, що проблеми ЖКХ, вони не утворювались за рік чи за два. І, шановна пані Тетяна, ми їх накопичували як мінімум 20 років, які країна сьогодні існує в процесі незалежності.
Так я написала класний законопроект, та його кастрували і відправили у Раду.
І якщо саме сьогодні державна влада за останні 2,5 роки приділяє увагу саме для того, щоб здолати корупцію, яка, на мою особисту позицію Олега Калашникова, це саме є те, що сьогодні не дає можливість провести реформування на рівні ЖЕКу, утворити якісне ОСББ, тому що йде супротив. З боку кого? З боку тих, хто на сьогоднішній день дійсно не хочуть бачити реформи, які дуже якісно і науково проводить і міністерство, і уряд, і президент, і державна влада.
Ні, ну добре, супротив йде, але ж ми не можемо насильно заганяти людей. Ми маємо.
Безумовно, ми не можемо насильно заганяти.
Їм треба умови створити, і вони самі туди підуть.
Але ж бачите, Андрій Іванович сказав, ОСББ – це виховання патріота країни. Я з ним згоден, але я не хочу виховувати тільки в ОСББ патріота. Ми повинні виховувати громадянина і патріота, починаючи з дитячого садочку. Не переводити це в проблему ЖКХ.
Ну,
Але ж з цього починається все. І порозуміння того, що відбувається, і того, що не відбувається.
Давайте все-таки повернемося до питання ЖКХ. Дозвольте два слова. Дозвольте мені два слова сказати по
Давайте від гасел повернемося до
От я вам ще розкажу, у кого власності.
Яскраво поставили запитання. Першу частину надав представник влади. І я підтримую, він дуже якісно сказав, і треба заспокоїти телеглядачів.
Потрібно в мерів запитати, чи ми готові, чи ні.
Готова країна до опалювального сезону, буде тепло і все дуже буде якісно. А друга частина
Стабільна ціна на газ.
А боргів скільки буде від того знов?
вашого запитання, вона стосується, чому латають. Да тому що ці труби 20 років довели до того, щоб латали. І я переконаний, що поетапно будуть замінені і комунікації, і шляхом реформування зроблено буде все, щоб
ні, ну капремонт. О, де їх взяти?
Приватний капітал має приходити, віддавати в
наше ЖКХ відповідало найкращим
Як
приватні руки.
світовим стандартам.
залучити?
Давно вже треба було робити це.
Як залучити приватний капітал?
Пройшли цей момент.
Як залучити приватний капітал?
Виставляти на продаж і все.
Все-таки на початку свого виступу.